Послання до Ефесян, розділ 2. Розділ 2 з вірша 1 по вірш 3. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись, у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Апостол Павло пише цей вірш до віруючих, до людей, які мають спасіння, і він нагадує їм про те, в яких умовах вони були перед Богом до моменту, коли вони отримали спасіння. Вірш 1 говорить: «І вас, що мертві були через ваші провини і ваші гріхи». Павло говорить, що це стан, в якому є людина, яка не має Божого спасіння, яка не має Божого прощення. Ця людина є мертвою. Мертвою для Бога через провини, через гріхи. Просто мертвою. Чи ми можемо себе побачити як просто мертвих для Бога? Я думаю, що, звичайно, що не можемо. Ми ж тут живі сидимо, рухаємося, бачимо. Але якщо ми не маємо Божого спасіння, якщо ми не маємо Божого прощення, на сьогодні мертві в своїх гріхах і в своїх провинах. Сидимо тут фізично, мертві для Бога. Вірш 2. В яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Бути мертвим в своїх гріхах, в своїх провинах – це є просто жити за звичаєм цього віку, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього. Це є звичайно. Жити в своїх гріхах, в своїх провинах – це то, як живе цей світ. Це є за звичаєм віку цього. В цьому нема нічого особливого. Це просто бути таким, як ти є, жити так, як ти живеш. За звичаєм віку цього.
Виглядати живим, а бути мертвим в гріхах – це жити за звичаєм цього віку. Це звичайним життям жити для цього світу. Бути мертвим для Бога – це просто жити звичайне життя. Не мати Його прощення, не мати Його спасіння. В яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Людина, яка живе в своїх гріхах, яка не має Божого спасіння, мертва, вона живе за звичаєм віку цього, і вона цим самим виконує волю князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Жити за звичаєм цього віку, бути в своїх гріхах – це то саме, що виконувати волю князя цього світу, тобто диявола. Для нас так може це не виглядати, все страшно, просто людина живе звичайне життя. Якщо вона є в своїх гріхах, вона живе за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Людина, яка не має Божого прощення, не живе за волею Бога, живе за волею диявола, за волею князя, що панує в повітрі. І залишатись в цьому стані – це залишатись в його волі. Це не бути в Божій волі, а це залишатись в волі того князя, згідно цього послання. Вірш 3. «Між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла і чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». І Павло нагадує цим віруючим ще раз, що вони колись такими були. І він каже, між якими й усі ми, всі люди, це про всіх людей. Всі люди в свій час були мертві. І всі люди до певного часу можуть залишатись мертві в своїх гріхах і можуть навіть до моменту зустрічі з Богом, коли приймуть вічне засудження. І тут сказано природу цих людей, природу всіх людей, без Божого спасіння. З природи були дітьми гніву, як і інші.
Людина мертва в своїх гріхах, яка є мертвою для Бога. Вона живе за волею князя цього світу. І вона є по своїй природі дитиною гніву. Це тобто вона прямує до вічного гніву. Вона прямує до вічного засудження. І це йде мова про кожну людину, яка досі в своїх гріхах, яка досі не має Божого прощення через віру в Ісуса Христа. Це про кожного. Це жити за звичаєм цього віку. Не про щось особливе. Це не про сатаністів тут написано. А просто жити звичайне життя за звичаєм віку цього. Це бути в волі того князя. Це бути дитиною гніву по природу. Це жити за звичаєм цього віку. Це бути мертвою для Бога. Ми повернемося в ці вірші, але підемо в одну історію. Євангеліє від Луки, 7 розділ. Прочитаємо з вірша 11 по вірш 15. Історія, яка сталася в житті Господа Ісуса Христа, коли Він мав служіння на землі. І сталося наступного дня, Він відправився у місто, що зветься Наїн. А з ним ішли учні Його та багато народу. І ось до брами міської наблизився він. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». Він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. Ми читаємо цю історію про те, як Господь Ісус, про те, як його учні і багато іншого народу відправилися в місто, яке зветься Наїн. І ми читаємо, що зустрічає Господа Ісуса в цьому місті, вірш 12. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака своєї матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. Ми читаємо, Господь на вході в це місто зустрічає мертвого хлопця. Мертвого, якого несуть носії, з яким йде великий натовп.
Мертвого, якого несуть до місця його поховання. Мертвого на дорозі в місце поховання. І ми можемо роздумувати про цього мертвого. Цей мертвий точно собі ніяк сам не міг допомогти. Цей мертвий не міг прикласти ні найменшого зусилля, щоб зробити себе живим, бо він просто вже був мертвий. Той весь натовп, який був з ним, та його матір, яка 100% надзвичайно сильно його любила, при найбільшому в світі бажання не могла зробити абсолютно нічого, щоб цей хлопець після того, як він був мертвий, став живим. Те саме стосується абсолютно кожного, хто живе в своїх гріхах, хто є мертвим для Бога в своїх гріхах. Ніякі свої зусилля, абсолютно ніякі, які б людина не прикладала для того, щоб себе оживити, будучи мертвою, свій шлях ніякі зусилля не дадуть їй життя. Ніхто з цього світу, які б зусилля вони не прикладали, не можуть оживити нікого, хто є мертвий в своїх гріхах. Ніяка людина, ніяка церква, ніяка організація, ніякий пастор, абсолютно ніхто не може з людини, з тої, хто є мертвий в своїх гріхах, зробити того, хто є живим. Саме це відбувається з звичайною мертвою людиною. Ніхто їй не може допомогти. Вона в абсолютно безнадійній ситуації. І це ситуація, в якій є кожен, хто є мертвий в своїх гріхах. Вони абсолютно безнадійною. Ні сам мертвий не може з собою зробити, і ніяка інша людина нічого не може зробити в поміч тому мертвому, щоб його оживити. Це ситуація з нашими гріхами. Абсолютно безнадійна. Ми нічого не можемо зробити, і ніхто нам не може допомогти. І як цей мертвий, вірш 12 ще раз. І ось, як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своїй матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. І як цього мертвого несли в місце його поховання, так само кожен мертвий в своїх гріхах просто повільно рухається в місце свого вічного засудження. Мертвий в своїх гріхах іде в місце, яке призначено для нього. Місце вічного засудження.
Як мерцю призначена могила, так кожному мертвому в своїх гріхах призначене місце вічного засудження. І кожен, хто є мертвий в своїх гріхах, просто поволі рухається в тому напрямку. Вірш 13. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». Але Господь Ісус зустрів цю трагедію, цю жінку, яка плакала, цього мерця, той весь натовп. Господь Ісус зустрів їх при вході в те місто. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею. В цій безнадійній ситуації Господь Ісус виявляє своє милосердя. Це саме те, що Господь Ісус зробив для нас в нашій безнадійній ситуації, ситуації безнадійності нашої гріховності. Господь Ісус виявив для нас своє милосердя. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею. Коли Господь Ісус бачив ситуацію нашого гріха, Він змилосердився над нами, коли прийшов в цей світ. Коли Він пішов на Голгофський хрест платити ціну за гріх, Він змилосердився над нами. Коли Він прийняв гнів Божий за тих, хто були по природі дітьми гніву, Господь Ісус змилосердився над нами. Абсолютно нічого, крім Божого милосердя, не могло дати нам спасіння, не може дати нам визволення, не може оживити нас з мертвих. Абсолютно нічого, крім того милосердя, яке виявив Господь Ісус на Голгофському хресті. Не справа в нас, що ми цього заслужили, а справа тільки в Божому милосерді, яке було виявлено через Ісуса Христа на Голгофському хресті. Вірш 14. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». На дорозі до місця призначення цього мертвого хлопця носії зупинились. Цей мертвець на дорозі до свого місця призначення мав зупинку. І це зупинка, яку потребує кожен з нас. Людина може бути так сильно зайнята своїми справами, своїми планами, своїми потребами, щоб просто в цьому всьому, просто рухатися до місця свого призначення, місця гніву, місця вічної загибелі. Так і не зупинитися. Але ми потребуємо цієї зупинки. Як той мертвий, нам треба зупинитись. Зупинитись, щоб напрямок змінити. І він підійшов і доторкнувся до мар, вірш 14. Ще раз, носії ж зупинились. Тоді він сказав: "Юначе, кажу тобі, встань." Коли ця процесія зупинилась, Господь Ісус промовив до цього чоловіка, мертвого: "Юначе, кажу тобі, встань." Сьогодні через проповідь Євангелія Господь Ісус закликає кожного прийняти життя, перестати бути мертвим в своїх гріхах, але ожити, ожити для Бога через проповідь Євангелія, почути поклик Господа Ісуса Христа, що можна примиритися з Богом через віру в Божого Сина. Але чи ми почуємо, що Господь це промовляє особисто до мене? Юначе, кажу тобі, встань. Чи ми почуємо, що Євангеліє звучить особисто до мене? Мені треба ожити. Мені треба прийняти життя через віру в Божого Сина. І вірш 15. «І мертвий устав, і почав говорити, і його він віддав його матері». Той мертвий почув голос Христа, почув голос Господа Ісуса. Важливе питання, чи кожен з нас почує, що Христос кличе примиритись з Богом через віру в Нього. Чи я прийму цей поклик Христа особисто? Від цього залежить, де буде місце мого призначення. Чи ми захочемо зупинитись, щоб почути, що Христос говорить особисто мені. Особисто мені треба ожити. Особисто я направляюся в місце гніву. Чи ми приймемо цей поклик Христа? Чи ми приймемо Його особисто до себе, щоб примиритися з Богом через віру у Божого Сина? Ми вернемося ще в послання до Ефесян. Ті самі вірші прочитаємо.
Послання до Ефесян, 2 розділ, тільки прочитаємо вже до вірша 5. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». І вірш 4 і 5. «Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю». Тут ми читаємо, Павло говорить до віруючих людей. Знову ж таки, до тих, хто були мертві для Бога. Ми читаємо, вони ожили з Христом. Не через їхні заслуги, не через те, що вони це якось добилися або вимолили в Бога це. Через Його милосердя, через Його превелику любов вони ожили разом з Христом. Вони стали спасенні по Божій благодаті. Вірш 8 про те, як вони прийняли це спасіння. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Це спасіння, це життя приймається виключно вірою в Ісуса Христа, як Божий дар. Але чи ми побачимо себе мертвими для Бога? Чи ми побачимо безнадійність своєї ситуації? Чи ми захочемо мати це життя, яке можна мати через віру в Ісуса Христа? Не від діл, а через Божий дар. Просто прийняти Його через віру в Нього. Останній вірш, коротко, Луки 19 розділ, вірш 10. Слова Господа Ісуса Христа. «Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Господь Ісус не прийшов, щоб дати нам краще життя вже сьогодні. Господь Ісус не прийшов, щоб вирішити всі наші фізичні проблеми.
Господь Ісус не прийшов, щоб ми мали все, що захочемо. Не для цього прийшов Господь Ісус. Знайти та спасти, що загинуло. Господь Ісус прийшов знайти в цей світ тих, хто є мертві в своїх гріхах, померти за них на хресті і дати їм життя, спасти їх, тих, що загинули, дати їм життя простою вірою в Нього. Але чи ми це приймемо? Чи ми віднесемося серйозно до того місця, в яке прямує кожен, хто є мертвий в своїх гріхах? Кожен, хто є по природою дитиною гніву? Чи ми віднесемося до цього серйозно? Господь Ісус кличе примиритися з Богом простою вірою в Нього. Вибір за кожним з нас. Амінь.